Доброго вечора, ми з України. Як кажуть в Одесі, таки да. Таки да. Люди подумали, подумали, побачили, побачили, поміркували і нагородили. Нагородили відзнакою міста. Місто Одеса. Тому дякую всім тим, хто так вирішив. Дякую всім тим, хто спостерігав за моєю працею і зробив таку відзнаку. Дякую вам. Хорошого, як я кажу, ранку, обіду, вечора і ночі. Будьте здорові і всіх благ. Наша подорож продовжується. Проходимо біля того приміщення, де я зараз був. Дівчата нагородили мене такою відзнакою. Дуже приємно, що так. Дуже приємно, що в такі часи тебе замітили, як то кажуть. Замітили і сказали: «Молодець». Тому йдемо далі з вами разом. Будьте здорові і хорошого вам дня. Такая у нас история сегодня для вас. И вот такая вот подяка для нас. <laughs> Гошенька тут прыгал и поздравлял. Всех благ и хорошего дня. Вот такой парень.